Oh dear, от лихо, або ж можна перекласти як «О Боже». Тобто oh dear, таким способом ми висловлюємо неприємне здивування. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми будемо розбирати частину казки «Троє маленьких поросят». Це відео для початківців, тому що сама казка не складна, там не складна лексика. І після того, як ви подивитеся відео, то я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, чи сподобалось вам чи це відео, чи не сподобалось, і взагалі, чи варто мені продовжувати розбирати казки англійською. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви можете багато чого корисного взяти для себе. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. The Three Little Pigs. Троє маленьких поросят. Missus Pig was very tired. Oh dear, she said to her three little pigs, I can't do this work anymore. I'm afraid you must leave home and make your own way in the world. Missus Pig was very tired. Missus Pig, місіс Свинка, was very tired. Була дуже стомлена. Oh dear, от лихо, або ж можна перекласти як «О Боже». Тобто oh dear, таким способом ми висловлюємо неприємне здивування. Oh dear, she said to her three little pigs. Вона сказала своїм трьом маленьким поросятам. I can't do this work anymore. Я не можу більше робити цю роботу. I'm afraid you must leave home. Я боюся, ви повинні залишити дім. And make your own way. To make one's own way означає іти своїм шляхом. To make one's own way. And make your own way і іти своїм шляхом in the world, у цьому світі. So the three little pigs set off. So the three little pigs, тому троє маленьких поросят, set off, вирушили в дорогу. To set off означає вирушати в дорогу. The first little pig met a man carrying a bundle of straw. The first little pig, перше маленьке порося, met a man, зустріло чоловіка, carrying a bundle of straw. У нас тут аж три нових слова. Carrying, to carry означає нести. Carrying, ми додали закінчення ing, це вже четверта форма дієслова, present participle, дієприкметник теперішнього часу, якщо вже дуже по-складному сказати. Зустрів чоловіка несучого, дослівний переклад, a bundle of straw. Bundle означає в'язка, оберемок, і straw – солома. A bundle of straw – оберемок соломи. Також straw може означати соломинка, з якої ми п'ємо різні напої. Тобто, порося зустріло чоловіка, який ніс оберемок соломи. Excuse me, said the first little pig politely. Excuse me. Перепрошую, said the first little pig politely. Сказало перше маленьке порося ввічливо.
Would you please sell some of your straw so I can make a house? Would you please, могли б ви, будь ласка, sell some of your straw, продати трохи вашої соломи, so I can make a house, щоб я міг зробити дім, щоб я міг збудувати дім. The man readily agreed and the first little pig went off to find a good place to build his house. The man readily agreed. Чоловік залюбки погодився. Readily означає відразу, залюбки. And the first little pig, і перше маленьке порося, went off, пішло. Це дієслово фразове to go off, піти, went off, це вже в минулому часі. Пішло to find a good place, щоб знайти хороше місце, to build his house, щоб збудувати свій дім. І тепер ми перечитаємо всі слова і фрази, які були в попередньому тексті. Oh dear, о Боже, от лихо, коли ми висловлюємо неприємне здивування. To make one's own way – іти своїм шляхом. To set off – вирушати. To carry – нести. Bundle – в'язка, оберемок. Straw – солома або соломинка. Readily – відразу, залюбки. І перечитаємо увесь текст ще раз. Missus Pig was very tired. Oh dear, she said to her three little pigs, I can't do this work anymore. I'm afraid you must leave home and make your own way in the world. So the three little pigs set off. The first little pig met a man carrying a bundle of straw. Excuse me, said the first little pig politely. Would you please sell some of your straw so I can make a house? The man readily agreed, and the first little pig went off to find a good place to build his house. І ще один уривок. The other little pigs carried on along the road, and soon they met a man carrying a bundle of sticks. The other little pigs, інші маленькі поросята, carried on along the road. To carry on фразове дієслово означає продовжувати, продовжувати щось робити, продовжувати йти. Продовжували йти along the road, вздовж дороги, тобто по дорозі, and soon, і незабаром, they met a man carrying a bundle of sticks. Вони зустріли чоловіка, який ніс оберемок гілок. Stick взагалі має багато значень, може бути як і дієсловом, так і іменником. Має значення гілка або ж палиця. В цьому випадку гілка. Excuse me, said the little pig politely. Excuse me, перепрошую, said the little pig politely. Сказало маленьке порося ввічливо. Would you please sell me some sticks so I can build a house? Would you please, могли б ви, будь ласка, sell me some sticks, продати мені трохи гілочок, so I can build a house, щоб я міг збудувати дім.
The man readily agreed, and the little pig said goodbye to his brother. The man readily agreed. Чоловік охоче погодився, and the little pig said goodbye. І маленьке порося сказало «бувай» to his brother, своєму брату. The third little pig didn't think much of their ideas. I'm going to build myself a much bigger, better, stronger house, he thought, and he carried off down the road until he met a man with a cartload of bricks. The third little pig, третє маленьке порося, didn't think much of their ideas, не думав багато про їхні ідеї. I'm going to build myself. Я збираюся збудувати собі, можна перекласти просто як майбутній час, я збудую собі a much bigger, набагато більший, better, кращий, stronger, міцніший house, дім, he thought, він подумав. And he carried off down the road. Carry off – фразове дієслово. В цьому випадку я подивилася значення, всі значення цього дієслова, і я не знайшла ні одного значення, яке було б пов'язано з ходьбою. Тому я виписала найбільш схожі значення. Забирати, відносити. Можливо, мається на увазі, він понісся по дорозі, але в будь-якому випадку мається на увазі, що він пішов по дорозі. Down the road, вниз по дорозі, просто мається на увазі, пішов по дорозі. І він пішов по дорозі until he met a man, поки не зустрів чоловіка with a cart load of bricks. Cart load of bricks. Давайте подивимося. Cart – це у нас візок, to load – навантажений, і brick – цегла. A cart load of bricks – візок, навантажений цеглою. Порося зустріло чоловіка з візком, навантаженим цеглою. To carry on – продовжувати, stick – гілка, палиця, to carry off – забирати, відносити. Також це фразове дієслово має багато інших значень. Наприклад, досягати успіху в чомусь, або ж витримувати щось. Якщо більш негативне значення, то красти щось, або навіть вбивати. Тобто одне фразове дієслово, а може мати зовсім різні значення. Як досягати успіху у чомусь, так і красти щось. Cart – візок, to load – навантажувати, brick – цегла, a cart load of bricks – візок, навантажений цеглою. І я перечитаю уривок попередній ще раз. The other little pigs carried on along the road, and soon they met a man carrying a bundle of sticks. Excuse me, said the little pig politely. Would you please sell me some sticks so I can build a house? The man readily agreed, and the little pig said goodbye to his brother.
The third little pig didn't think much of their ideas. I'm going to build myself a much bigger, better, stronger house, he thought, and he carried off down the road until he met a man with a cart load of bricks. І тепер ми пропрацюємо усі слова і фрази, які у нас були. Просто будемо читати фразу чи слово і приклад речення до нього. Oh dear, о Боже, от лихо. Oh dear, I've broken the lamp. От лихо, я розбила лампу. To make one's own way. Іти своїм шляхом. Jack decided to rely on his own abilities and make his own way in business. Jack decided, Джек вирішив, to rely on his own abilities. To rely on означає покластися на щось, покластися на свої власні здатності, and make his own way, і піти своїм шляхом in business, у бізнесі. To set off – вирушати. He set off for work an hour ago. He set off for work – він вирушив на роботу an hour ago – годину тому. To carry – нести. Let me carry that bag for you. Дозволь мені понести цю сумку для тебе, тобто дозволь понести твою сумку. Bundle – в'язка, оберемок. They made bundles of money. Вони заробили купу грошей. Bundles of money, тобто багато грошей. Bundles of money. Straw – солома. She had little pieces of straw in her hair. She had little pieces of straw. Вона мала маленькі шматочки соломи in her hair, у її волоссі. Це все дослівно. Тепер по-нормальному, по-нашому. У неї були маленькі шматочки соломи у волоссі. Readily – відразу, залюбки. Jack readily agreed to help. Джек залюбки погодився допомогти. To carry on – продовжувати. Let's carry on this discussion at some other time. Let's carry on – давайте продовжимо this discussion, цю дискусію, at some other time, в якийсь інший час. Stick – гілка, палиця. Find some dry sticks and we'll make a campfire. Find some dry sticks – знайди трохи сухих гілочок, and we'll make a campfire. І ми зробимо вогонь. Camp – це табір, тобто табірний вогонь, коли там йдуть кудись гуляти таборами, ставлять палатки і от розводять вогонь. Знайди трохи сухих гілок, і ми запалимо вогнище. To carry off – забирати, відносити. Thieves broke the shop window and carried off jewelry worth thousands of pounds.
Thieves broke the shop window. Thieves – це злодії, крадії. Broke the shop window – розбили вітрину. Shop window – вітрина, тобто магазинне вікно. And carried off – і забрали, вкрали jewelry – коштовності worth thousands of pounds, які коштували тисячі фунтів. Cart – візок. Do you want to push the shopping cart? Do you want to push? Ти хочеш, якби штовхати, мається на увазі повозити. The shopping cart – магазинний візок. To load – навантажувати. Will you help me to load the dishwasher? Ти допоможеш мені навантажити посудомийну машину? Brick – цегла. Use more bricks to build the wall up. Use more bricks – використай, використай більше цегли. To build the wall up. To build up – це будувати щось, набудовувати, щоб побудувати стіну. І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався новий формат відео. І якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайки. І в наступних відео ми будемо розбирати продовження казки. Також підписуйтеся на мій YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!